Шалом, це Славко з моральної допомоги Асі. Так і не дають подивитися, порелаксувати на Японію у 8К. Поки я спав, там виявився якийсь срач о товарище Портнікові. Позаяк на фронті нічого примітного вже, на жаль, для нас не відбувається. Ну, здали кілька населених пунктів, ну, москвини потрохи просунулися. Про це особливо не поговориш. І нам, як завжди, закидають повісточку, повісточку дня. Цькуймо Портнікова. Власне, цькуємо. Я думав, цькуємо чи цькуваємо, а виявляється, з точки зору граматики, цькуємо Портнікова. Чому Портнікова треба цькувати? Попри всі його заслуги перед батьківщиною? Ну, тому що в Дантона теж були заслуги перед батьківщиною, і в Робесп'єра були заслуги перед батьківщиною. Я думаю, і в товариша Зінов'єва якісь були заслуги перед революцією. Але процеси поїдають їх учасників. В чому проблема нашого Портнікова? Ну, те, що він істерик, як і належить бути квіру, це нормально. Нестабільна психіка для квір – це власне, причина їхньої емоційності, і це нормально. До цього треба ставитися з розумінням. А коли ви дивитеся всілякі фільми кабаре і подібні їм, то із симпатією. Ми дивимося тільки от про цю Віктор Вікторія. Ми з Асією з усього всього набору полюбляємо хіба що Віктор Вікторія, чи як його там. Отже, чому треба цькувати Портнікова? Тому що він взяв гроші від демократів, відпрацьовує їх методичку і починає істерити. То, що мір починає не влаштовувати. Коли такі люди істерять? Коли мір навколо їх не влаштовує. От вони починають істерити, і ще йому трошки страшно. Може за гроші, може за його майбутнє, може за майбутнє неньки. Це зрозуміло. Коли мені страшно, я теж нервую, лаюся з Асею, но стараюся на вас, любі споживачі, не нападати ніколи. Хоча інколи ви мене доводите. Тут важить не те, що Портнікова треба цькувати, а важить то, хто цькує Портнікова і чому цькує Портнікова. І тут ми маємо згадати великого російського поета Некрасова, що люди холопского звания сущие псы иногда. Далі воно стосується Росії, і друга половина цитати нам не придасться. А от перша половина абсолютно придасться для України.
Оте все велике пересмикування, все, що ми бачимо навколо Портнікова, це велике пересмикування. Таке саме мале пересмикування я баню або не баню, і тоді інколи банить Ася, якщо зрозуміє це українською, у себе на сторінці. Тому що там, де проривається патріот, свідоміт, там починається брехня. Ми виховані, особливо наші говорящі голови, виховані на пересмикуванні, на брехні, власне, давайте казати правду, на брехні. Брехня їхнє знаряддя, брехня їхня сутність. Брехнею вони говорять і брехнею маємо відповідати ми, щоб бути українцями, але ми, на щастя, не малудя і тому можемо відповідати правдою на їхню брехню. Портніков трохи, ну, його підводить брак освіти, як ви розумієте, як всіх нас тут, всіх, навіть мене, не те що, навіть мене, підводить брак освіти. Ну, тому що світ розвивається, інформації стає більше, і ми просто не можемо встигнути, ми стаємо вузькими фахівцями в чомусь. От я от в козацьких стрільбах, наприклад, розуміюся на козацьких рушницях. В усьому іншому я дилетант, трохи, може, менший дилетант за вас, тому ви мене слухаєте. А інколи я вас слухаю, бо я часто виявляюся дилетантом в багатьох ще більш конкретизованих питаннях, і тоді я дослухаюся до вас, мої любі споживачі. Так нормально, але вони так не роблять. Вони вважають, що знають все. В чому помилка Портнікова? Він вважає, що тут демократія, бо йому так сказали демократи. Йому за це заплатили, і він буде казати, що тут демократія. Хоча він прекрасно знає, що тут олігархія, і тут у нього це проривається. Ми, звичайно, олігархія. А коли олігархія, то мають воювати холопи. І коли починається його патріотичний срач, що війна нібито не стала війною бідних, то він що, ТЦК не бачив? Розумієте, зараз все от милосердя, як у євреїв, що попаде вояк німецький з фронту і може відпустить. Це як бабу мою фельджандарм відпустив, значить. Ну, не знаю, під яку справу збирали їх, ну, не фельджандарм, фельд'єгеря це називалось, у них перепустка з зеленою такою посвідкою навскіз, ну, крім оцього шильдика. І написано, що він може застосовувати зброю. І ще з фельд'єгерями щотижня проводили політінформацію, вони були свідомі. Значить, моя баба двічі стикалася з фельд'єгерями. Перший раз, каже, зайшов в хату з поліцаєм, а баба сидить, значить, Двоє своїх дітей і троє дітей сестри. І німець каже, що, каже, всі твої. Баба киває, каже, так, а що вона може німцю заперечити? Він каже, швайна. Ну що, свиноматка. І пішов, не став зв'язуватися. А другий раз уже воно було хардкорніше. Викопали вони щель від обстрілів ховатися, це вже коли фронт переходив. І каже, він в одну щель, а ми за угла вискочили і в кусти, і в акацію. І так, власне, і пережили це все безобразие. А була би щель з одним виходом, то там би, мабуть, і прикопали. Так ось, до чого я? Війна насправді стала війною бідних. І ТЦК це показує. Розумієте, методи ТЦК, які зараз досягли, це з розпачу. Вони, власне, все, що ви хотіли знати, як НКВД забирало і ловило людей, як ви дивувалися, як от НКВД могло зловити стільки людей і відправити їх на Сибір. Отак само, як ТЦК зараз ловить, так само ловило і НКВД. Розумієте? Отак само прийоми большого терору, що застосовує ТЦК, були застосовані і НКВД. В чому цього причини? Ну, по дві. По-перше, олігархічний характер нашої держави, котра відмазала від законного призиву всіх, щоби потім ми, посполиті, відмазувалися від призиву незаконно. Не можна звинувачувати людей за таких законів, що вони никаються. Не маємо морального права. Одна справа, що людей насправді треба ловити, щоб заткати діри на фронті до миру, але ми так дуже близькі до кризи. І нас поки що рятує те, що нема сили. Правильно каже Портніков, нема антиукраїнської сили. Ну, наша держава сама по собі антиукраїнська сила. Так от, нема іншої антиукраїнської сили, щоб скористатися з антиукраїнського характеру нашої держави. Ото, що всіх оцих от Мураєвих скільки не реанімірують, це не те проросійство, яке може. Розумієте, москвини, на наше щастя, знов помиляються. Вони не тих проросійських нам сують. Вони хочуть проросійських вже в першому акті, а так не буває, розумієте? Проросійські приходять лише за свідомими. Зараз москвинам треба розпалювати і вкладати гроші в свідомих. Розумієте, в свідомих, в соратників Киви. Оці люди можуть щось зробити. Навіть вже не соратники Киви, я би сказав, ці вже озабочені тільки нерухомістю на Італії, свічними батальйонами, а новим поколінням свідомих. Ну, коротше кажучи, завжди можна знайти якихось патріотів по кутках, якщо перефразувати нашого любого літератора, по кутках ховається ще багато патріотів, яких можна використати проти України. А вже після тих патріотів прийдуть проросійські.
Ну, а чому Портніков істерить, зрозуміло, тонка квірська натура. А чому його цькують? Тому що холопи. Люди холопського звання в Україні. Тому що сказав правду, хоча цього і не усвідомлював, розумієте? Заздрять. Головна причина — заздрять, так сказала би моя бабушка. Тому що є кого поцькувати. Нарешті хтось вирвався із рядов серості, і його можна поцькувати. Бо при всьому переляку Портнікова, при всьому істеризмі, чому ми його зараз не дивимося? Видно, що парниша испуган. Парниша испуган, а война требует крепких нервов, вы понимаете. Отправка людей в топку требует, власне, молоху, требует крепких нервов, яких. Чи має, от, власне, йдеться про те, чи має наша держава достатньо крепкі нерви, щоб спихнути останніх українців в пащ ваала, в пащу ваала, ви розумієте, спихнути їх на війну. От ми скоро, от розумієте, війна — це невизначеність. Я вам поясню перед останнім аргументом. От я ввечері рахував танки. Я методику, за якою нарахували на кампанію 24-го року 2050 танків, я зрозумів. Аналітики, вони користуються цим ж методою. І я спробував скористуватися цією методою, і у мене разнобой виходить по трьом системам від 700, да, від 750 до 2054. Ясно, що це обидва неможливі показники, істина десь посередині, а істину ми доступними нам засобами обрахувати не можемо. Хоча ми маємо, власне, всі доставки танків на фронт, всі партії відомі по датах, по кількості. За всю війну фактично всі відправки танків нам відомі. Сомстрансмаша і з Уралвагонзаводу. Но цього мало, бо ми не знаємо, як відбувається ремонт в прифронтових, як відбувається швидке відновлення бронетехніки. Так само і тут. Ми не знаємо духовні сили нашого народу. Ми не можемо, ми всі страшно далекі від нього, ми не з ним в окопах. Ми цього не знаємо. От більшовики якимось нюхом, розумієте, змогли це відчути. Той, хто відчує душевні сили нашого народу в цій кампанії, в цій кампанії миру та війни, розумієте, цей рік 25-й буде роком війни та миру, все за Львом Грубером. От той, хто відчує їх духовні сили нашого народу, зрозуміє їх, в чому вони, які вони, скільки їх, той і виграє, той і черговий раз цей народ кине. Але не ми, бо ми не в окопах, ми страшно далекі від народу і вынуждены тільки за ним спостерігати. Так що Не сваріть Портнікова, він истерит, как умеет. Я, буває, істерію ще хуже, но тільки не на камеру, а на Асю. А вона терпить, терпіть і ви. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а кошка нюхає хрещенську воду. Чогось вона її зацікавила. Бай.
С праздником вас, с водохрещением.
Да. Да, Ася тут, я скажу одну річ, сьогодні я їй не дам говорити, бо її теологічні уявлення занадто сміливі для нашого світу. Вона каже, все праздники перенесли, но крещения нет. И это доказывает существование, ну, великого синего неба, ясно, Тенгрі. У неї все зводиться до того, що над нами є небо. І це те, що ми можемо з певністю сказати. Кожен з нас, хто вірує в щось, над нами є небо, і тому соромимося.